Міський голова Херсона Володимир Миколаєнко прибув до Херсонського слідчого ізолятору оглянути, так би мовити, масштаби руйнації. Обласне керівництво пенітенціарної служби вже давно б'є на сполох. Комплекс будівель СІЗО і медичної колонії номер 61 фактично тріщать по швах. Маяки, встановлені в лютому цього року, чітко демонструють назріваючу біду. Влада на всіх рівнях наголошує на необхідності винесення СІЗО і прилеглої колонії за межі міста. Однак жодного будівництва не ведеться. Проект є державним і кошти повинні надійти із держбюджету, але досі їх немає. А СІЗО тим часом розвалюється на очах. Мер міста і до свого візиту знав про цю проблему, але коли побачив своїми очами, зізнався – шокований.
Вражає, дуже сумно. Ви знаєте, ну дійсно я чув про цю ситуацію, але сьогодні на прохання керівництва приїхав подивитися особисто. Ну, треба терміново вирішити це питання спільно з пенітенціарною службою, з міськими властями, з обласною владою, звертатися до Кабінету міністрів, бо є вже виділена земельна ділянка для винесення цього об'єкту за межі міста. Бо також визиває занепокоєння те, що тут знаходиться дуже багато людей, які заражені туберкульозом. І в центрі міста, ну, такий заклад, навіть він медичний, але не повинен знаходитись. Тому максимально будемо мобілізовувати і депутатський корпус, і народних депутатів будемо залучати до цього процесу, будемо стукати в усі двері, але питання повинно бути вирішено.
Начальник пенітенціарної служби в Херсонській області Володимир Пінькась зазначив, що проблема піднімається на всіх рівнях.
Однозначное решение принято о том, что и Херсонский следственный изолятор, и 61-я колония, они будут перенесены. Потому намеченные встречи были, которые мною с руководством города, области, они уже состоялись. Подготовлен целый пакет документов на Верховный Совет, администрацию президента, Кабинет министров. Руководитель пенитенциарной службы дал поручение соответствующим службам уже республиканского уровня. Естественно, мы вынуждены людей эвакуировать. Вы видите о том, что больше половина сегодня зданий, сооружений Херсонского следственного изолятора, оно не эксплуатируется. Почему? Потому что оно признано аварийным. И вот мы только сейчас сегодня обсуждали, что у нас ни у кого нет гарантии, что может быть завтра или послезавтра. Поэтому и сегодня мэр принял решение, что он соберет экстренное совещание у себя, поднимет этот вопрос. Это будет обсуждением в депутатском корпусе на уровне депутатов городского совета. Мы будем от себя, мы будем собирать общественность, общественные организации, журналистов для того, чтобы поднимать этот вопрос, потому что он действительно очень серьезный.